Вітання Часі. всім, хто нас дивиться! У нас сьогодні цікава зустріч про календар. Ми будемо конкретно говорити так. про календар 25-го року і про календарі астрологічні як такі. Алла Володимирівна, вам слово. А, доброго, доброго дня про календар. Ну, у нас календар змінився. Якщо ви його отримали, тобто то ви знаєте, що він трошки змінився. Змінився тільки завдяки вам, тому що з'явилися запити, з'явилися питання, на які ми не могли не відреагувати і не змінити. А одне з питань, яке виникає, на жаль, виникає, що от Нащо на знову календар? У мене це ну, розмова така от з перших вуст. Е, Нащо мені новий календар? А, каже, я маю календар. Кажу, новий календар? Ні, торічний. Ну, все, там же все написано. Нащо мені новий календар? І от тут я трошечки зависла, тому що е, ну, немає навіть е, там, тижня. Не кажучи вже про місяць чи рік, який би повторювався, це неможливо. Більше того, ну, це можна сказати, ну, скажімо, теорія, це основа. Але як складається карта для людини, це положення всіх планет сонячної системи, за якими слідкує Джотіш, на момент появи на світ. Дитини. Тобто всі планети взаємодіють. Ну, це, це фізика. Тут немає ніякої ні, містики, там, да, езотерики. Нічого чарівного. Да, чогось чарівного. Це фізика, це граві... гравітаційні взаємодії між тілами великої маси. А тепер подумайте, будь ласка, маса тіла людини на поверхні Землі, вона не може бути нечутливою до таких взаємодій і таких впливів, не може. І тому саме це взаємодія тих планет, які найближчі, які можуть впливати а, найсильніше на цю людину, вони і будуть іти як ну, основні. Погані чи добрі, тут по-різному може бути, може бути негативний вплив, може бути позитивний вплив, але вони будуть впливати сильніше на цю людину через цю позицію. розумієте? Тут немає, я ще раз кажу, тут немає ніякого чародійства. Це позиція, взаємодія планет на момент народження людини. І далі ми ці взаємодії спостерігаємо. І вони змінюються, вони змінюються кожен рік. Знову ж таки, те, що видно, ви бачили коли-небудь за своє життя, може в більш такому е, довгому спостереженні воно і може повторитися. Але ви бачили, щоб, наприклад, затемнення місяця і сонця були в одній і ті самій числі? Ні. Ніколи. Ні. У нас день рівнодення весняний і осінній змінюється. Продовж там невеликого часу, один-два дні, але він все одно зсувається. Розумієте? І всі ці нюанси треба обов'язково відслідковувати. Більше того, треба дивитися на те, що найближче до нас або найсильніше, тому що це буде найсильніша взаємодія, найсильніший вплив. Найбільша, найближча планета для нас яка? Місяць. Місяць. І найдеревніші календарі. Були місячні, не сонячні, місячні. І цикли жіночі називаються саме так, тому що їх порівнювали в, ну, і за часом, і за впливом з місяцем. А їх же сонце... Так, само 4. Та, а Сонце це найпотужніша планета. Ну, не планета зірка, але, скажімо, ем... Фізичне тіло, яке є в сонячній системі, тому його вплив найсильніший, бо це енергетика і, і, і маса Сонце дуже, дуже велика в порівнянні з іншими. Тобто, от вам, будь ласка, що нам треба спостерігати весь час: вплив місяця, вплив сонця. А далі планети, в залежності від їх якості, як вони впливають на вас. І е, як вони зараз позиціонуються? В зоряному небі в момент. В момент, так. Да, Причому при Джотіш дає тут же вам інструмент. Тобто планети, які для вас позитивні, але вони можуть, наприклад, бути несильними. Тобто їх треба підтримувати. Як? Ви ж ну, руками їх тримати не будете, правда? Але у нас є літотерапія. Тобто, знову ж таки, ми по карті народження з'ясовуємо, які планети у нас сильні, Там їх можна не підтримувати, наприклад, а які позитивні, але слабкіші. І їх треба підтримувати. Причому це не, знову, це не все життя, тому що ми проходимо різні планетарні періоди. І коли у нас період поганий, але підперіод добрий, то ми будемо підтримувати добрий підперіод, І тим самим. Зменшувати вплив негативного періоду. Розумієте, це весь час баланс. весь час баланс І календар це ваш інструмент для того, щоб цей баланс тримати. Будь ласка, запам'ятайте, літотерапія це тільки по карті народження, тільки ваша, тобто це колір і це каміння. Яке буде підтримувати вплив саме тієї планети, з якою ви хочете взаємодіяти? Ну, от там, наприклад, Меркурій Зелений. Чому це Меркурій? Тому що так, через Меркурій зелений ми перейдемо до, до, до нашого календаря нашого року цього року, тому що нам треба особливо людям, у яких такий слабкий Меркурій його треба підтримувати, а Меркурій, ну, ви ж знаєте, Меркурій найшвидший. Тобто, близько він, до сонця а, і дуже швидко крутить. Так, да, і дуже швидко. Тобто це торгівля, це комунікація, це е, бізнес-баланс і так далі. І е, в, цьому році, о, в цьому році Меркурій страждає. От, е, Особливо Світланочка, страждає. Світланочка покаже там, от якраз в лютому там така однією строчечкою написано, що Меркурій з лютого. І аж до 7 травня, з 27 дебілітув... лютого до 7 травня, так, він дебілітований. Тобто, сподіватися, тут зрозуміти, це не значить, що комунікації немає. Але тут треба від... весь час контролювати відслідковувати. Те, що ви сказали, не значить, що вас почули. Те, що вас почули, не значить, що вас зрозуміли. І навіть якщо вас зрозуміли, це не означає, що це буде виконано. Оце ну, такі впливи негативного дебілітованого Меркурія. Тому дуже-дуже треба бути уважним у, у комунікаціях, у тому, що ви кажете, як ви кажете, і обов'язково контроль на всіх, на всіх от кроках. Ну, там Будь-чого, якщо ви щось хочете зробити і робите ну, обов'язково інакше, Ну, інакше вийде, як завжди. Ви сказали одне, люди почули інше, зрозуміли третє, і нічого не зробили в результаті. От, от, це, от, от це вражений Меркурій. Або, знову ж таки, це робиться е, хаос, да? Тоб, багато всяких рухів без результату. Результату ніякого. От, тому саме тому календар ми робимо на кожен рік. Тому що зміна сезону, а якщо вона от в цьому році співпадає, наприклад, з затемненнями, це вже особливий випадок. коли у вас чомусь немає звуку. Що? Так, так, говоріть, говоріть. І це ну, потребує додаткової уваги, тому що у нас один негативний вплив на, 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 накладається на другий негативний вплив, і треба більше уваги, більше підтримки для свого тіла, щоб вийти з цієї ситуації ну, з найменшими втратами, скажімо так. Е, тепер е, про… Е, я дуже вдячна Світланочці. Вона зробила такий. Дуже дипломатичний крок, вся інформативна, можна сказати, база, вона розташована перед календарем. Да. Тому що після це там, якщо дойдуть, то прочитають. А тут треба йти через, тобто, вирогідний стерне до зірок, трошки того, що люди звернуть увагу і прочитають більше. Це дуже важливо, тому що, знову ж таки, що у нас найближче, наприклад, там, або важливіше, тобто, що змінюється. Наприклад, там, день тижня, він дуже детермінований. І якості цього дня треба використовувати. День місяця, от зверніть знову ж таки увагу: на саме таке примітивне це пусті руки. От, на тратьте якомусь сили, спускайтеся на дно. В цей день нічого не вийде. Я вам можу сказати, що я, я вирішила, що, ну, пусті руки я ж не з ким не домовляюся, я вирішила зробити крем. Я його перероблювала три рази. От, тому що от такий от критичний день. От не йде і все. Тому в цей день тільки рутинні якісь заняття, ніяких походів там в адміністрацію, в які там контори. от ніяких зусиль, тому що вони дадуть просто нульовий результат. Це в найкращому випадку. Треба на це звертати. Обов'язково. Це день місяць. Я від себе додам те, що дуже перевірено просто життям. Е, бронювати поїздки, особливо бронювати поїздки зараз за кордон, де є стиковки, де потрібно розселятися десь, повірте, уже в моєму досвіду. От краще в день, коли ви купуєте квитки, щоб це не були пусті руки, тому що щось вийде не так. І намагайтесь не здійснювати подорож в пусті руки, тому що затримки, які Якісь помилки, які можуть вам видаватися в цьому, ну день буде дуже рясний. А вас багатьох може згубитись. Да. Тобто абсолютно все. Тому моя вам вже порада теж життям перевірена. так да, саме так саме саме значить Наступний крок це накшатри. Вони теж детерміновані, вони теж накладуються, але розумієте знову ієрархія. День тижня. Місячний день накшатра є більш такий більш довгий період, це про місяць, тобто зростаючий і спадаючий місяць. Це знову це загальний закон. Коли місяць зростає, все росте, це все одно. Все, що відбувається в нашому організмі, він там перебудовує, надбудовує, відновлюється, тобто це процеси накопичення, ну, скажімо так, тканин і якостей. Точно так же рослина. Рослина, коли росте місяць, вона росте. Тому обрізати або щось робити таке, наносити якусь рану рослині, будь-якій рослині, вона може захворіти і загинути. Це треба теж знати. І навпаки, коли місяць спадає, наш організм очищується, він виводить кисні метаболіти, якісь там те, що не потрібно, кишечник чиститься. І якщо ми в цьому йому допоможемо додатково, то ми отримаємо дуже гарний результат. І так само для. Рослин в цей час росте корінь. Тому обрізати можна, а от пересаджувати те, що буде травмувати корінь, не можна. Дуже просто, але ви так, таким чином збережете там, я знаю, і врожай, і своє улюблене дерево, як, як от розумієте, улюблений там, не знаю, кущик дерева, який ви хотіли пересадити в найкращі умови, але зробили це невчасно. І ваш кущик загинув. І цьому дуже, дуже багато уваги приділяли наші бабусі, тому що вони знали, коли сіяти, коли сапати, коли сорняки видіргувати, а коли, не... а коли це абсолютно не дасть ніякого результату, тому що сьогодні ви його а післязавтра він знову вирос, тому що, а, тому що такий, такий період невчасно. Не От. Все це дає вам календар. Ну і знову ж таки це дякуючи Світланочці. У нас рецепти на всі випадки життя. Включили Повірте, все... я лобіювала ці інтереси, да. щоб нічого не випустити і не забути. Включили все, що можна і не можна, і тому рецептів там аж чотири сторінки. Да. І підтримка, і е, очищення, і що завгодно. Все написано. Все написано. Що, що медичні ще? показники, медичні теж а, да, це, це запрос, да, Це запрос наших пацієнтів, що ми додали, скажімо, знову ж таки, особливості місяця, коли можна там, робити там, якісь операції чи там стоматологічні видалення зубів. Ну, тобто, такі медичні аспекти, ми теж додали, і вони в окремий, там, де є особливості планети місяць, там вони всі внесені і написані. Тому, будь ласка, користуйтесь, користуйтесь. Знову ж таки, є наш канал, чат. Да, в... Телеграмі. В Телеграмі, да. якщо щось десь там не, роз... не зрозуміло, будь ласка. Питайте, ми завжди на зв'язку, ми завжди пояснимо, розкажемо, там звернемо увагу там на щось, може ви там не дочитали, не пропустили. Пропустили при Меркурії цього року. Це, це може бути, може... тому що він є ретроградний, і, бути, і да. дійсно його падіння дуже буде ускладнювати запам'ятовування багатьох процесів, усвідомлення багатьох процесів. Але якщо ви про це знаєте, ви будете просто більш обережні. Так, да, тобто да, то, то. у мене погана пам'ять, от я там щось там забула. Я кажу: ви знаєте, я це дисциплінує і це рекомендують всі, ну і психологи, і скажімо, педагоги структурувати, яким чином писати. Писати, писати плани, писати конспекти, не обов'язково виписувати кожне слово. Але таку нагадувалку, що треба, оце, оце, оце. А от там у мене, от зверні знову ж таки увагу, тому що ну це вперше ми це побачили у всіх там якихось там забугорних фільмах. Тобто, за великим бізнесменом там чи політиком ходить секретар. З блокнотиками каже: Сер, у вас там через годину то-то, у вас пів... через півтори години то-то, у вас зараз там кава. <свісно> Тому що неможливо великий об'єм інформації ефективно тримати і нічого не забути. Більше того, в цьому немає потреби. Це, от, між іншим, проблема з пам'яттю, коли от у мене погана пам'ять. Я кажу, ви забули людину, ви не впізнали вашого знайомого, та ні, ну ви що таке, таке? Такого не буває. Так от це ситуативна пам'ять. Тобто наш мозок е, скидає інформацію, яка для нього зараз не важлива, не актуальна, тому що весь ну просто ч... здоровенний об'єм інформації він втримувати в активному стані не може. Просто не здати. може. Тому пишіть, скидайте, ви, ви пам'ятаєте, зараз я можу сказати знову ж таки свій досвід, тому що, наприклад, у мене курс Аюрведи, да? це ну це інша наука. Ну, тобто, почнемо з того, що я вчений і фізіолог, тобто, це така ну, специфічна, медична да і лексика. І е, викладання, да, тобто, коли я переключаюся на, на наприклад, на Юрведу, то мені треба ну погрузпіпери, да, перейти. Угу. тому що ті ж назви, ті ж підходи, вони різні, вони різні, і чим довше ти не користуєшся цим, тим більше ти забуваєш. Тому, якщо от є таке переключення, треба про щось казати, роз, розмовляти, там, чи пер, пояснювати, треба відновити ну, хоча, б, хоча б назви, хоча б там, скажімо, таку, ну, найбільш популярну, точно так же між іншим з мовою. Зверніть увагу. Якщо ну, два роки тому, знову ж таки, дякуючи Світлані, я почала читати лекції українською. Я думала, що це буде дуже важко. Зараз я розмовляю російською з пацієнтами, якщо, ну, якщо це прохання, скажімо так, на е, вимогу я не, не зреагую, а от на прохання зреагую. І я я ловлю себе на тому, що я постійно включаю українізми. У мене вже мозок працює українською. Я хочу сказати в доповнення. Ви знаєте, це для того, треба ще ж наважитись це мати треба сміливість е, і дати собі е, шанс робити помилки. Бо коли зразу ні, я не можу, помилки, ні, я краще не почну, а Алла Володимирівна в цьому зробила як, мабуть, ідеальний студент. Добре, я готова робити помилки, але ціль поставлена. Ну, Тому можна... це величезний приклад для нас. Ні, ніколи не, не треба, скажімо, по-перше, страждати, що ви робите помилки. Попросіть про допомогу. Я забула слово, я тут же прошу, як це українською. Дякую, допомогли, чудово. Наступного разу я це слово вже не забуду. І все, і все. От. Тому про пам'ять трошки перекладайте відповідальність, знову ж таки, на Меркурія, щоб ви так менше страждали, що ви там втрачаєте пам'ять. Але ще раз підкреслюю, амнезія, тобто втрата пам'яті це коли людина забуває речі важливі, тобто, наприклад, ім'я чи обличчя близької людини, або якісь там. Події, які відбувалися, які суттєві для цієї людини, але вона, ну от ця історія у неї з пам'яті протерлась. Оце амнезія, ну така істинна амнезія. І тому не треба лякатися, що ви там забули якусь дрібничку, яку не записали. <кхи> от і все. Треба писати, треба організовувати роботу мозку, роботу пам'яті, тренувати, і все буде добре. І знову ж таки календар в цьому допомагає, тому що він вам покаже, коли треба відпочивати, коли можна навантажитись трошки більше, а коли треба зробити позу тюлені. І, І навіть Все. не рипатися. І не рипатися, да, так. От, от дивіться, у нас ну, двічі впродовж року є сонячне затемнення під час новолуння. Оце період, коли, коли треба лягти і нарипатися. І так от, це поза тюленя, і так трошечки однією ластою чуть, трошечки, трошечки ворушити. А можна і не ворушити, так по течії пропливти. І тоді все буде добре. Якщо ви будете намагатися, поперед всього я можу, ну ви, бага, ви дуже дорого за це заплатите. От і все. Що важливо, що важливо про себе пам'ятати, коли форсувати події, а коли дійсно так. стишитися? І да, цього року у нас вийшло дуже багато рецептів. Дякую, Аллі Володимирівне, що витримали мій натиск. Тому що чесно вам скажу. Лобіювали ці інтереси споживача, який погано пам'ятає, погано може зібрати все докупи, тому що реально сучасна людина в голові носить занадто багато інформації, і щось має бути винесено і на щось має бути опора. От коли ми їдемо зараз в якесь місце, раніше ми відкривали карту, зараз ми забиваємо маршрут і чекаємо, як він пробудовується. От, дивимося, як нам поїхати, в яку пору доби, в який день тижня, якого, якого дня, тому що це насправді буде. Буде говорити про те, який трафік, чи легка буде дорога, чи важка буде дорога. Точно так само дорога до здоров'я вона буває різна. Насправді ми цінуємо здоров'я тільки в момент, коли втрачаємо, тому що у нас з'являється різниця. Ми, зна... ми раніше, коли ми здорові, у нас нічого не турбує. Ну, здається, ну що там може такого трапитись. Але якщо нас починає перехліб... переслідувати якесь нездужання чи хвороба, то це вже стає обтяженням, і ми починаємо шукати, а що, що пішло не так. І тому для того, щоб не хворіти, просто займіться здоров'ям. В рецептах реально вони прості до виконання, але дуже важливо знати, що коли і як. І коли ви це знаєте, насправді вже ви не маєте потреби йти на лікарняний, чи хворіти, чи не здужати. Ви все робите вчасно, звичайно, у вас не вийде, якщо ви перший рік користуєтесь календарем, у вас не вийде зразу 100%. Оце дякую, Алі Володимирівні, що заговорила за можливість помилитися. Не бійтеся, якщо у вас щось не вийшло. Важко зразу стартанути і зробити все ідеально, як книжка пише по календарю. Але якщо ви зможете наполовину хоча б слідувати Рекомендаціям, ви вже відчуєте, наскільки ваше здоров'я зміниться в сторону якості. І імунітет, і самопочуття всередині свого тіла, тому що те, як ми почуваємося, дуже сильно впливає на те, як ми сприймаємо нашу реальність, в якій ми знаходимося. А з часом, коли для вас це стане уже звичним, ви зможете і 75% дійти до 100 і зрозуміти, що насправді хвороба це відсутність знань. Так, і, профілактики. і профілактики. профілактики. Тому що найкраще лікування це профілактика. І ще маленьке-маленьке таке спостереження, якщо ви відчуваєте себе слабкою, незібраною, важкою, подивіться на своїх тварин. От якщо тварину з дивана, <свистак> шкрипти <свистак> <Шкрепти>, неможливо, <свистак> то чого ви хочете від свого тіла вони от розумієте, вони не обманюють, вони не хитрять. Тому що якщо тиск низький або навпаки різко підвищився, тиск артеріальний тиск при цьому впав, і кіт і собака сплять, ну не знаю, 14-16 годин на добу. То ваш організм знаходиться в такому ж стані. Звертайте увагу на це. І будьте здорові. А щоб замовити, пишіть нам буде під відео вся необхідна інформація. У нас є ідея ще додрукувати, кому не вистачить календарів, але вам спочатку про це треба буде нам написати: і будьте здорові. Так, і будьте здорові, це, це головне.